Українському письменнику Любку Дерешу сьогодні тридцять дев'ять років. Уродженець Львівщини отримав освіту бухгалтера, втім ніколи за фахом не працював. Свою дебютну книгу написав у шістнадцять років. Це був роман «Культ», який одразу здобув популярність за кордоном і був перекладений кількома іноземними мовами. Згодом вийшли друком національні бестселери «Поклоніння ящірці», «Архе», «Намір», «Трохи пітьми». Головні герої творів Любка Дереша – підлітки, а в центрі сюжету – історії з їхнього життя. Письменник намагається правдиво показувати життя своїх героїв, тому сучасний сленг у його творах – невід'ємна частина розповіді. десятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року українська легкоатлетка Інеса Кравець підкорила довжину у п'ятнадцять з половиною метрів, встановила світовий рекорд із потрійного стрибка та здобула золото на чемпіонаті світу в шведському Гетеборзі. У власному успіху спортсменка не сумнівалася. Я була дуже добре підготовлена. Протягом секунд стрибка я мріяла лише про одне – потрапити на планку, ділилася Кравець після блискучого виступу. Перші дві спроби виявилися невдалими. Спортсменка двічі заступила, однак третя завершилася успіхом. Рекорд українки протримався майже двадцять шість років до Олімпіади дві тисячі двадцять у Токіо. Його побила спортсменка з Венесуели, стрибнувши на сімнадцять сантиметрів далі. За свою спортивну кар'єру Інеса Кравець здобула десятки міжнародних нагород, зокрема і золото на Олімпіаді в Атланті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого в Іловайську розгорнулась одна з найстрашніших битв для української армії у війні на Донбасі. Українські військові витісняли проросійських бойовиків, яких активно підтримували Збройні сили країни-агресорки. Отримавши контроль над Іловайськом, військові зе ес у могли б відрізати постачання російського озброєння та підкріплення до тимчасово окупованого Донецька. Кровопролитні бої тривали майже місяць. Українських військових оточили. Росія виступила з пропозицією про гуманітарний коридор, який нібито гарантуватиме військовим безпечний вихід з Іловайська. Та це виявилося черговою брехнею Росії. двадцять дев'ятого серпня колони українських солдатів на виході з міста були атаковані і розстріляні ворожою армією. В Іловайському котлі, згідно з офіційними даними, загинуло щонайменше триста шістдесят шість українських військових, ще чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, а близько трьохсот потрапили в полон. А яким буде десяте серпня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.